Цього року, починаючи з вересня місяця, завдяки спільній праці з ЮНІСЕФ Україна, нам вдалося відновити два укриття в Бучі, чотири укриття в Димерській громаді, два укриття на стадії завершення в Іванківській громаді. На це ЮНІСЕФ виділив 1,5 мільйони доларів. З розрахунку на одне укриття маємо, що вартість одного укриття близько 100 тисяч доларів. Левова частка дітей на Київщині вимушена навчатися дистанційно через відсутність укриттів в школах і садочках. А там, де дітям пощастило навчатися очно, під час тривог вони змушені спускатися в задушливі темні підвали, які лише називаються укриттями. Там їм холодно, незручно, вогко, тож відчуття небезпеки під час тривог не полишають їх. Через регулярні обстріли енергетичної інфраструктури діти, які навчаються онлайн, також залишаються осторонь освітнього процесу. Тому моя задача як народного депутата України – забезпечити можливість очного навчання в нових та безпечних укриттях, оснащених двома виходами, каналізацією, водою, світлом і теплом. Саме тому я залучаю всі міжнародні благодійні організації задля досягнення цього результату. За 9 місяців після деокупації Київщини нам спільно з ЮНІСЕФ Україна вдалося обладнати 9 укриттів. Завдяки цьому більше 10 тисяч учнів під час тривог матимуть безпечний простір і зможуть повноцінно навчатися.